Захід. Львівщина, Волинь, Рівненщина, Тернопільщина, Хмельниччина, Івано-Франківщина, Закарпаття й Буковина прокидатимуться в однаковій тональності. Тихий дощ, хмари, що стеляться низько. Нічна свіжість плюс 4, плюс 7 градусів. Вдень температура підніметься до плюс 11, плюс 14 градусів. А в теплій закарпатській низовині можливі й до плюс 15 градусів. У високогір'ї Карпат очікується мокрий сніг і близько нуля. Протягом дня на заході нашої країни небо буде захмарене та місцями очікуються короткочасні дощі протягом дня. Вітер північно-західний 5-8 метрів за секунду. Вологість триматиметься понад 80%. Північ. Чернігівська, Сумська та Житомирська області, а також північ Київщини зустрінуть ранок з дрібним дощем. Вночі температура повітря буде коливатися від плюс 6 до плюс 9 градусів. До полудня небо розірвуть світлі прорізи, і денні значення термометрів піднімуться від плюс 13 градусів на Поліссі до плюс 19 градусів на Сумщині. Дощі будуть епізодичні, іноді у вигляді дрібного сліпого дощу. Вітер західний не більше 5 метрів за секунду. Центр. На Київщині, Вінниччині, Черкащині, Полтавщині, Кіровоградщині та Дніпропетровщині пануватиме переважно хмарна погода з окремими грозовими вікнами після обіду. Нічні температури повітря становитимуть плюс 7, плюс 10 градусів та протягом дня швидко зростуть до плюс 16, плюс 19. Найтепліше у Дніпрі, де повітря прогріється майже до літніх плюс 20 градусів. Опади йтимуть смугами. Київ, Вінниччина та Черкащина може відбутися короткою зливою, а Кропивницький, Дніпро і Полтава отримують справжній грозовий дощ. Тиск близький до 750 мм ртутний стовпчик. Вітер західний 3-5 метрів за секунду. При грозах пориви до 12 метрів за секунду. Схід. Слобожанщина й Донбас, тобто Харківська, Луганська, Донецька та Запорізька області. Слухатимуть гучний джаз травневих гроз. Ніч спаде до плюс 9, плюс 11 градусів. На Донеччині тепліше, близько плюс 15. А денна температура підстрибне до плюс 19, плюс 22 градусів. Раптові зливи, що супроводжують блискавками та пориви південно-західного вітру до 15 метрів за секунду, пройдуть майже по всіх районах. Найбурхливішу картину обіцяють синоптики в Харківській та Донецькій областях.
Південь. Причорноморські та Приазовські землі. Одещина, Миколаївщина, Херсонщина і Крим розпочнуть понеділок сонячно-золотистим світанком при плюс 10, плюс 12 градусах. Та вже після 15 години із моря набіжать високі купчасті хмари. Одещина отримає перший грозовий залп. Далі лінія дощу перенесеться до Херсонщини і узбережжя Таврії. Денна температура коливатиметься у межах плюс 18, плюс 21 градус. У Севастополі та Ялті на градус нижче через морський бриз. Вітер південно-західний 4-6 метрів за секунду. У грозах шквали до 12 метрів за секунду. Туманні язики можливі над лиманами вночі.